Ти куди така красуня йдеш?
Сфоткатись.
Куди фоткатися?
На паспорт.
Маєш їхати за кордон?
Угу.
Може, десь поїдеш. А цей хлопчик куди так рано?
Робити паспорт.
Та ти що, боже, які ділові, молодці. Йдемо сьогодні здавати дітям на закордонні паспорти. Літо почалося. Десь, можливо, їх відправимо в табір чи з ними поїдемо на море. Подивилися, а паспорти у нас вже не дійсні. Залишилося пару місяців. Та й таке, йдемо зараз зробимо, подивлюся. Не записувалися ні в чергу, нічого. Йдемо так, побачимо, можливо, є місце на сьогодні. Сьогодні здати на паспорт, так, Сашко?
Угу.
Дуже загружено, сказали, аж через тиждень по електронній черзі нас записали. То думаю, вже прийдемо через тиждень. Терміновий, не терміновий тисяча сто сімдесят, мені здається, вона сказала, а терміновий тисяча сімсот. Коротше, різниця почти шістсот гривень. То ми будемо робити, напевно, терміновий, бо я не знаю, коли той не терміновий перейде і коли то зроблю. Бачу, що зараз наплив дуже великий. Коли я з мамою була раніше, ніяких чергів не було, нічого. Прийшли, взяли талончик і зразу зробили паспорт. А зараз сезон, всі рухнули, тому якщо вам треба щось поміняти, пишіть це вже на електронну чергу, тому що так просто не